Що ж, гарант нарешті знайшов крайніх у тому, що люди увесь осінньо-зимовий період будуть сидіти без світла та води. Цього року це мери міст. Ось гарант пройшовся по Кличку та Труханову. Тобто тепер мери винні у тому, що інфраструктура достатньо не захищена, голови громад винні у тому, що держава не готова зовсім до чергового блекауту. Саме місцева влада винна в тому, що держава йде по плану черговому вистояти безкомпромісного гаранта. Ну, молодець, реально, на четвертий рік круто придумав. Переклав відповідальність. Я думаю, на черзі там у нас голови сільських рад, так? Винні будуть всі, хто не в банді пана Зеленського. Ось, до прикладу, кум Єрмака, це Олексій Кулеба, так, брат Дмитра Лопати. Так ось Олексій ні в чому не винний. Хоча, на секундочку, людинка усього-навсього віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад. Питання є, питань нема. Каже президент, що нам з такими мерами перемоги не бачить. Перемоги. Ну, я б додав, що нам з такими ефективними менеджерами скоро півкраїни не бачити. Тепер почне розставляти своїх кумів і на місцях, де центральна влада куди взагалі не має відношення. Але для посилення потужності це необхідно. Просто тут нагадаю трішки, що перший, на кому лежить відповідальність за провали, за непідготовку до чергової фази війни, в яку ти так впевнено затягував, так, безкомпромісно, це гарант Конституції.